Могли називати за одним прізвиськом, твого сина за іншим, крім людей, які належали до соціальної верхівки. Отже, ось один із списків студентів того часу. Два, які до нас дійшли, містять детальнішу інформацію. Що значить детальнішу інформацію? Тут написано ім'я і прізвищева ідентифікація, написано вік, написано, звідки походить і яких батьків, і написано, якого навчання. Ось дивіться, учення доброго, учення ізрядного, мірного, подлого, доброго, слабого, безнадіжного. Доброго і весьма надіжного. Мені оцей запис подобається. Написано о ученні сього. Зараз, хвилинку, я посуну, щоб прочитати. О, неізвісно, понеже день токмо в школі бил. Це е, відомість складається на початку календарного року, тобто це січень. Навчання йде від вересня. Це до того, наскільки, наскільки це навчання відрізняється від сучасного. Можна було прийти тільки в січні, якраз на другий день складали відомості і не могли написати, якого ти, якого ти е, успіху, тому що тебе, тебе ніхто, ніхто тут е, у цій школі не бачив. Тому, коли ми говоримо про студентів, ми не можемо, на жаль, дати якісь статистичні зрізи. Ми маємо інформацію про багатьох студентів, принагідну, про більші чи менші групи, але от якщо взяти так, значить, студентів одного факультету, якби ми зараз взяли, і ми там умовно могли сказати, що це гендерний розподіл такий, віковий розподіл такий, там щось середнє вивести, ми такого не можемо зробити. За винятком оцих двох років ми бачимо, що ця освіта, вона українська, тогочасна, київська, вона має ті самі тенденції, як загалом освіта по цілій Європі. Наприклад, найбільше студентів – це зазвичай вихідці з ближчих географічних локацій. Так само, ще одна дуже цікава деталь. Майже дев'яносто відсотків студентів, які навчаються, це вихідці із міст і з містечок, а не сіл. І е, дослідники взагалі освіти і освіченості говорять, що міста мали такий тепличний ефект, який стимулював навчатися, зокрема тому, що в місті більше бачили користі від освіти і, і, і те, де її можна було застосувати. Ще одна показова деталь, е, немає вікових маркерів. Ну, от тут якось більш-менш е, е, відкрилося однорідно, але е, аналіз показує,